Виконуємо номер тисяча чотириста п'ятдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Використовуючи рівність добуток шість і три дорівнює добутку дев'ять і два, запиши всі можливі пропорції. Приступаємо до виконання. Пригадаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Отже, у нас шість і три будуть крайні, дев'ять і два середні. Складаємо першу пропорцію. шість відноситься до дев'яти, як два до трьох. Тепер поміняємо місцями наші крайні і середні члени пропорції. Буде ще одна пропорція. дев'ять відноситься до шести, як три до двох. Поміняємо тепер місцями наші середні і крайні члени. Буде дев'ять відноситься до трьох, як шість до двох. І ще раз міняємо місцями. три відноситься до дев'яти, як два до шести. Ми отримали чотири пропорції, використавши рівність добуток шість і три дорівнює добутку дев'ять і два. Номер тисяча чотириста п'ятдесят виконано.